Благословіння вам, мої брати, сестри. Хай Господь нам сьогодні дарує знову і знову відчуття Його присутності в нашому житті і відчуття тієї Божої любові, яка доходить до нашого серця, доходить до наших мізгів, дає нам розуміння того, що Бог Він є, що Він настоящий і що Він також проявляє до нас ту велику любов, поклоніння і любов до Бога. Щоб в кожного із нас в нашому серці було те поклоніння і любов до нашого Господа. І сьогодні хочу прочитати Юди, перший розділ, двадцять перший вірш, каже так. «Бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя». Він каже, бережіть себе самих у Божій любові. Що ми з вами покликані. Він нас покликав в ту Божу любов. Він нас призвав в своє Боже Царство. І чекаємо ми милості Господа нашого Ісуса Христа. По милості Божій ми не щезли. Ми про це бачимо, як старий заповіт, так і новий заповіт. Вони вчать, що в основі істинного поклоніння Богу є наша любов до Нього. Що ми любимо також, не тільки Він нас полюбив, Він нас полюбив, але і ми також і любимо Його. В цьому суть закону і вчення пророків. Люби Господа Бога твого своїм всім серцем, всією душею своєю, всім своїм розумінням і своєю думкою, щоб ми на це звертали увагу. І тут любов проявляється як у волі людини, так і в її почуттях. Що вона проявлятися повинна в усьому. І у волі, і в почуттях. Любов навряд чи може чимось обмежити. Їм неможливо обмежувати. Знаєте, обмежити можна в якихось речах людину, і сказати їй, щоб вона не заходила ще, а любов Божу ми не можемо обмежити. Вона не, не обмежена. І ми також, нас ніхто не може обмежити любити Бога. І сьогодні вас також я призиваю до того, щоб ми з вами любили Бога, любили всі свої, всім своїм серцем, всією своєю любов'ю, всім своїм розумінням, всім, що є у нас. І проявляли всі свої дії, які сьогодні від тебе і від мене можливі. Проявляй це, люби. І в цьому сучасному світі багато зла, але ти проявляй свою любов і поклоняйся любов'ю до Бога. Хай Бог благословить вас. Амінь.